21 грудня в селі Яворів в рамках чемпіонату України відбулися спринтерські гонки. У чоловіків перемогу здобув 21-річний Степан Кінаш. Олександр Пономаренко другий і Антон Дудченко виграв бронзу. Таким чином, Тарас Лесюк, який став 10-тим, не пробивається до основної команди і братиме участь у гонках на Кубку IBU. Не побачимо у Оберхофі ми і Богдана Цимбала, який зараз чекає на поповнення в родині. А ось хто потрапив до команди на четвертий етап Кубку світу, так це Дмитро Підручний, Артем Прима, Антон Дудченко та Віталій Мандзин. На п'яте місце претендують Артем Тищенко та Денис Насико. У жіночому спринті перемогу і звання чемпіонки України здобула Любов Кип'яченкова. Олександра Меркушина друга і бронзовою призеркою стає Олена Городна. Дар'я Блашко п'ята, Анна Кривонос восьма і виступили на чемпіонаті України сестри Семеренко. Валентина стала 11-ю і Віта фінішувала на 14-й позиції. Не взяла участь у змаганнях Олена Білосюк, доля якої мала вирішуватись саме на чемпіонаті України. Тож, зважаючи на результати, на Кубок IBU відправляються Дар'я Блашко та Анна Кривонос. А на Кубок світу повертається переможниця спринту Любов Кип'яченкова. Окрім неї, у Оберхофі ми побачимо Юлію Джиму, Ірину Петренко, Анастасію Меркушину та Христину Дмитренко. Олександра Меркушина та Олена Городна ведуть боротьбу за шосте місце. Це питання вирішиться після завтрашньої гонки переслідування.